Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Селезньов проти Шарана. Чим закінчиться конфлікт? Чому у динамівців відсутня сміливість та кураж? Луческу розкаже. Чемпіонат світу. Скільки ж тривав матч Англія-Іран? І які рекорди встановило «Динамо»? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Старт чемпіонату світу з 20 листопада. Бери участь у новій унікальній акції від Parimatch «Квести під чемпіонат світу». Як це працює? Переходь у розділ Parimatch Hero та обирай квест до вподоби. Виконуй завдання та отримуй фрібети. Більше квестів, більше бонусів. А якщо у тебе ще немає аккаунту, переходь за посиланням у закріпленому коментарі. Реєструйся та активуй бонус 2500 гривень від Parimatch на перший депозит. Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. В українській прем'єр-лізі зіграні заключні матчі 14-го туру. Спочатку у Петровому місцевий «Інгулець» розпочав матч зі Львовом. Долю протистояння вирішив єдиний гол Марусича, який він забив наприкінці першого тайму. Гості догравали у меншості. На 84-й другу жовту отримав Грисьо. Вилучення. «Інгулець» вдома виграє 1-0. Младен Бартулович здобуває дебютну перемогу як тренер. Щиро вітаємо! Верес у Києві зіграв з «Динамо». Тут також забили лише один гол на дві команди. Віктор Циганков отримав м'яч від Ваната і пробив за меж штрафного майданчика під стійку. Гол! На табло 27 хвилина. Верес за матч створив пару моментів, щоб відігратися. Один сейв Бущана плюс неточність у заключній фазі від рівнян. Кияни, щоб не залежати від випадковостей, намагалися зняти усі питання другим голом. Проте ні Гармаш, ні Бєсєдін та інші зробити футбольне диво не змогли. Мінімальна перемога «Динамо» 1-0. Коментар наставника київського клубу Мірча Луческу за підсумками перемоги, зокрема, такий. Цитую Мірча. У цьому чемпіонаті ми подали понад 80 кутових, і я часто кажу хлопцям, що для того, щоб досягти успіху при стандартах, потрібні два фактори – якість, яка у них є, а також сміливість. Необхідно сміливіше йти на м'яч та вступати у боротьбу, щоб випередити суперника. Але зараз у нас відсутня ця сміливість, цей кураж, і ми маємо їх повернути. Попов мав гарне підключення, на жаль, він трохи втратив навичку завершення. Забарному та Сироті ще потрібно вдосконалюватися, адже вони ще недостатньо добре діють при стандартах біля чужих воріт.
Зазначив Мірча Луческу. До речі, білосині за матч подали 14 кутових, і це поєдинок проти Вереса. А ось головний тренер Вереса Юрій Вірт прокоментував поразку своєї команди так, цитую. У першому таймі ми організовано, дисципліновано діяли в обороні. До гола у «Динамо» не було жодного моменту біля наших воріт. Але потім такий момент ми створили собі самі. Циганков вирішив долю матчу. Пропустивши гол, ми стали грати агресивніше, стали пресингувати суперника, непогано володіли м'ячем, але таких гольових моментів не створили. Претензій до команди я не маю. Хлопці віддали усі свої сили. Такому супернику треба забивати, а розраховувати на 0-0 у матчах із грандами дуже складно. Сьогодні ми не забили голів. Важко нам це дається. Зазначив і Юрій Вірт. Продовжуємо випуск. І тепер кілька статистичних даних і цікавих цифр по матчу. Спочатку про рекорди київського «Динамо». Команда здобула рекордну 670-ту перемогу в українській прем'єр-лізі. І є ще один рекорд для білосиніх – 479-й сухий матч «Динамо» в УПЛ. І трохи статистики. 350-й матч у складі різних клубів у всіх турнірах зіграв Сергій Сидорчук, капітан київського «Динамо». У «Динамо» він зіграв 305 матчів і за «Металург» Запорізький 45. Дебютна гра Сидорчука відбулася у 2009 році у складі запорізького клубу проти донецького «Металурга». Пам'ятаю той матч, коментував. Матч «Рух Чорноморець» перенесено на 7 грудня. Турнірне становище на сьогодні таке. Перше місце Дніпро 1, 13 матчів, 35 очок. На другому Шахтар, 27 балів після 12 матчів. Луганська Зоря і Київське Динамо по 26 очок. Вони ділять третю сходинку. На дні турнірної таблиці Львів і Чорноморець. У них по 9 лише. Наступний 15-й тур в українській прем'єр-лізі має розпочатися у середу. Шахтар Ворскла. Пряма трансляція на нашому каналі на Першому футбольному о 13:45. У середу усіх запрошуємо вболівати і за Шахтар, і за Ворсклу. Ну а 26 листопада Перший футбольний коментує матч «Динамо Київ», Металіст 19-25 Харків. Молодіжна збірна України на тренувальному зборі у Грузії зіграла свій другий матч. Цього разу з грузинськими однолітками. Руслан Ротань, головний тренер нашої команди, виставив експериментальний склад, тому що багато хто після першого матчу отримав пошкодження, дехто поїхав в Україну на свої місця у клуби, ну і дехто приїхав новенький до складу, тож експерименти у Ротаня Були. Ну і Руслан подивився на нових футболістів, оцінив їх, побачив, їх вперше запросили, тож, звичайно, досвіду ще немає, але треба ж то починати. Лише Лях і Кащук вийшли в основі у другому поєдинку серед тих, хто кілька днів тому грав з Ізраїлем. Отже, перший тайм, нічия 0-0, ніхто не забивав. Кащук на 63-й виводить Україну вперед, проте за 7 хвилин грузини відігралися. У підсумку нічия 1-1, збір завершено. Два матчі, дві нічиї по 1-1. Чемпіонат світу. Нідерланди, які у багатьох ходять у фаворитах мундіалю, за 80 хвилин із Сенегалом жодного разу не влучили у ствір воріт суперника. Сенегальці переважали по ходу і за кількістю ударів по воротах. Африканці грали від оборони, проте беззубі атаки Де Йонга і компанії помаранчевої абсолютно не вражали. І лише на 85-й хвилині перший провал в обороні і з другого поверха пробивають головою гравці збірної Нідерландів і м'яч у сітці воріт. На 99-й Нідерланди забили і другий. 2-0. Ну а перемоги Сенегала, можливо, попереду. Збірна Англії, яка є суперником України у кваліфікації Євро-24, стартувала у Катарі з перемоги. Англія-Іран 6-2. У першому таймі рахунок уже був 3-0. Голи в англійців забивали спочатку Беллінгем, потім Сака. До речі, Букайо відзначився двічі. Стерлінг, Рашфорд і Гріліш розписалися у воротах іранців. Матч тривав більше 104 хвилин. Суддя додав 14 хвилин до першого тайму і 10 компенсував до другого. У першому таймі воротареві Ірану надавали допомогу приблизно 11 хвилин, а у другій половині матчу травму отримав Гаррі Магвайр. Загалом команди відіграли 24 хвилини компенсованого часу. Просто неймовірно. І наприкінці випуску про Селезньова і Шарана. Селезньов проти Шарана. Чим же закінчиться конфлікт? Форвард Миная Євген Селезньов не грає за команду через конфлікт з головним тренером. Цим поділився Віктор Вацко. Цитую Віктора. Наскільки я знаю, у Селезньова конфлікт із Шараном. Він не сприймає Шарана, а тренер не сприймає його. Щось там сталося. Ми ж усі дорослі люди розуміємо. Досвідчений та титулований центр-форвард, але не грає за свій клуб, з яким у нього контракт. Це не просто так. Даю такий прогноз. Поки Шаран у Минаї, то навряд чи ми побачимо там Селезньова, зазначив Віктор Вацко в ефірі авторської YouTube-програми. Ну що, якщо не виходить Женя Селезньов, не забиває, рекорд він то і не поб'є. Нагадаю, що для того, щоб побити рекорд Макса Шацьких, Селезньову треба ще як мінімум 7 разів вразити ворота суперників. Але де ж він буде грати?
Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього, тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, нас уже разом майже 67 тисяч. Нагадаю, що ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу. І традиційно наприкінці випуску анонс наших наступних трансляцій на Першому футбольному. Тож плануємо у середу Шахтар Ворскла, у четвер Бразилія-Сербія. Перший матч на футбольному з чемпіонату світу о 20:45. Хтось за Бразилію то буде? Буде. У п'ятницю Чорноморець Металіст, Англія, Сполучені Штати Америки. У суботу Динамо Металіст 19:25, Франція, Данія. У неділю суперматч Іспанія, Німеччина. І це лише тільки початок. Усіх запрошуємо. Ну а на сьогодні поки що все. Дякуємо за довіру і за увагу. Пишіть обов'язково в коментарях під цим випуском. До зустрічі! Слава Україні! Ваш Перший футбольний.